Ну що, хто мені в коментарях писав, що виплати від ООН – це розвод, що ніхто не отримає кошти від міжнародних організацій, що уж запізно подавати. Було так? Було. Допомогу ніхто не припиняв виплачувати, а навпаки, додавалися ще нові категорії для виплат. І як я зазначав, на мою думку, що виплати будуть виплачуватися, скоріше всього, на весь період війни, це точно, і навіть якийсь післявоєнний період. І категорії осіб для виплат будуть тільки збільшуватись. І так, про це все по порядку. Вітаю вас на своєму каналі. З 26 серпня Мінсоцполітики по запиту продовольчої програми від ООН, ту допомогу від ООН, що ви скрізь чуєте, передали черговий список на виплату. Тобто вже передавалося, деякі вже отримували від ООН допомогу. А це просто черговий список передався. І в цей список попали майже 277 тисяч осіб, які подавали заявку через Є-допомогу. Але і це ще не головне. Як я зазначав в минулому ролику, підказка вверху, натисніть, подивіться подробне, де я розповідав, які особи точно отримують міжнародну допомогу. І ось коли ми цей список зайшли, да, ось Всесвітня продовольча програма ООН. І тут написано, які категорії мають отримати. Це внутрішньо переміщені особи за черговістю дати включення до бази даних і перечислена, яка була територія. Все, бачите, більше крім внутрішньо переміщених осіб, тут нікого немає. То з 26 серпня сюди додали в цей список осіб, які не являються вимушено переміщеними особами та відносяться до інших категорій, а саме це малозабезпечені сім'ї та особи з інвалідністю з Донецької, Чернігівської, Дніпропетровської, Херсонської, Харківської, Київської, Миколаївської, Луганської, Одеської, Сумської та Запорізької областей. Тобто із поданих 277 тисяч заявок, 128 тисяч якраз із цих категорій, які я вище перечислив. Тому, коли ви зайдете в Є-допомогу і натиснете «Перевірити статус заявки», тут ви вводите свій код, тип документу, паспорт в даному випадку і номер документу. Якщо у вас помилок немає, то при перевірці статусу, коли ви натискаєте «Перевірити статус», у вас було заявку прийнято. І ви могли, якщо ви зробили якусь помилку, відізвати її і подати нову заявку. А ці осіб, що я перечислив тільки що, оці 277 тисяч осіб, в тому числі малозабезпечені сім'ї та особи з інвалідністю, то коли ми перевіримо статус, з 26 серпня з'явиться ось така рамочка.
Замість заяви прийнято. І тут написано, що ваша заявка успішно пройшла верифікацію та передана міжнародній організації ВПП ООН, Всесвітня продовольча організація ООН. Щойно міжнародна організація схвалить виплату, статус заявки буде змінено на «Ваша заявка схвалена». Очікуйте виплати від міжнародної організації. І якщо у вас є ця заявка, то 90%, а можливо 100%, що ви отримаєте допомогу від міжнародної організації, від ООН, оці 6600 тисяч. Якщо ви цього ще не зробили, то зараз прямо зайдіть в Є-допомогу і перевірте свій статус. Кожному різними способами приходять на виплату. Кому через IBAN рахунок, якщо ви подавали IBAN рахунок, кому через Укрпочту, кому через смс-код. Тобто міжнародні організації, в даному випадку ООН, самі визначають, яким способом вам передати ці кошти. До речі, якщо до вас прийде смс-код з номером переказу, то вверху знову таки підсказочка, натисніть на неї і ви перейдете до ролика, де я покажу, як за 5 хвилин отримати цей перевод через Приват24, щоб не ходити в банк і не стояти на жарюки по декілька годин в черзі. Ну, якщо ролик вам був корисний, прохання підписатися на мій канал. Під роликом червона кнопка підписатися, щоб не пропустити нових цікавих серій. Якщо у вас будуть якісь питання, зауваження, побажання, пишіть в коментарях, я обов'язково відповім. Я всі коментарі читаю. Бажаю вам усім отримати допомогу від міжнародних організацій. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всім пока, до нових зустрічей.